Граємо з книжкою. Рома <laughs> я даю книжку. Рома буде в діалогі спілкуватися за допомогою книжки. І так, де ми будемо?
Ми будемо в барі.
В барі. Окей. Ви будете замовляти чи ні? У мене черга.
Не розумію, до чого це базікання.
Як до чого? Ви мені заважаєте. Будь ласка, відійдіть від барної стойки, не заважайте мені.
З огляду на те, як складаються події, усе можна виявитися важливим.
Ви з поліції чи що?
Чи можна визначити?
Ви ще й заїкаєте. По вам можна визначити. Ви дуже підозріло себе поводитесь. Дуже підозріло. Ми копів не любимо тут.
Не кажіть такого.
А що? Що буде? І що буде? Якщо скажу таке ще раз.
В барі Молі Кендал потяглася всім тілом і скинула свої черевики на високих підборах.
Звідки ви знаєте про Молі Кемпбелл? Це моя дружина.
Бо ще я.
І ви все знаєте. Бо ще й ви там були, так?
Ой, ні, ні, не треба.
Не треба, так?
Не треба.
Знаєте що? Ідіть геть від звідсіля.
О, моя люба, це надто мелодраматично.
Якийсь дивний поліцейський. Щось мені треба теж піти з роботи. Ну, к чорту.